OmTV UA про головне.
Наносятся очень сильные удары.
У Курській області українські військові відбили сильний штурм російських окупантів та корейців. Зіткнення закінчилось великими втратами для ворога.
Огрызаются. Туда накануне была переброшена 47-я отдельная механизированная бригада ВСУ, как раз на вооружении у которой находятся американские танки «Абрамс» и бронемашины «Брэдли».
Нагадаємо, що 7 листопада російські морські піхотинці із кривавої 810-ї бригади разом із військовослужбовцями з Північної Кореї спробували здійснити наступ на українські позиції на лівому фланзі Курського фронту. У нападі було задіяно щонайменше 14 нових БТР-82 із близько 140 солдатами. Ця банзай-атака закінчилась нищівною поразкою як для російських, так і корейських військових. Відомо, що 10 БТРів було знищені, а особовий склад залишився валятись навколо.
Далі ми поговоримо про Курщину, що відбувається там. Певний час ми говорили про те, що там така певна стабілізація, хоча ця стабілізація полягала в тому, що ворог здійснював атаки насамперед там піхотними підрозділами на окремих напрямках, але від учора там відбулася активізація бойових дій. Ми знаємо, що там певний час відбувалося поповнення особового складу противника, там же накопичуються і військові з Північної Кореї, які там інтегруються в російські десантні підрозділи. І от знаємо, що від учора були бойові дії, які насамперед стосувалися напрямку, це якраз поблизу Любимівки, це такий є населений пункт «Зелений шлях», це якраз на трасі від Кореневого до Суджі. І там вчора були спроби противника вже з використанням техніки здійснити штурмові дії. Наші підрозділи знищили щонайменше 7 одиниць бронетехніки. І сьогодні бойові дії тривають і на цьому напрямку, і якраз на півночі від нашого плацдарму. Там ворог використовує оперативно-тактичну авіацію. І зараз якраз бойові дії такі активні і на Коренівському, і на Суджанському напрямку, в двох оцих базових районах, де тримають оборону наші військові. Сподіваюся, що ми зараз в певний час отримаємо певні підтвердження перебування там уже північнокорейських військових, тому що ми знаємо, що були повідомлення і міністра оборони Умєрова, і президента України, що ворог несе втрати, і північнокорейці вже там гинуть, але хочемо дочекатися вже таких підтверджених чітких пруфів. Думаю, що чекати недовго. А далі поговоримо про ще один напрямок, де ворог намагається використовувати перевагу В живій силі і техніці. Це напрямок дій противника на Часовому Ярі. Це якраз ділянка, це наша панівна висота, це важлива ділянка нашої оборони. 3 тижні тому ми знали про те, що ворог там із півночі, і з півдня здійснював певні атакуючі дії, які дали йому можливість там просунутись через канал Сіверський Донець, Сіверський Донець, Донбас. І зараз ми поговоримо про те, що там відбувається з нашими військовими. Знаємо, що там діє, зокрема, 24-та окрема механізована бригада наших Збройних сил. І зараз до нас долучається Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї бригади імені короля Данила. Пане Андрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас навзаєм.
Хотів би почати з нашого базового питання, що відбувається на вашій ділянці, яка була динаміка впродовж тижня і що відбувається саме зараз, тому що бачимо, що на багатьох напрямках фронту ворог зараз намагається активізовувати бойові дії, використовуючи різні тактики, способи ведення бойових дій. Що саме зараз у вас?
На даний момент в місті Часів Яр на відтинку відповідальності нашої бригади ситуація досі залишається непростою. Противник намагається штурмувати позиції наших сил, намагається перетинати канал і пробує займати позиції наших хлопців, нашої бригади. На даний момент у нього це не вдається. Він використовує малі піхотні групи для того, щоб непомітно перейти канал, спробувати зайти в тил наших позицій і саме звідти пробувати вибивати наших хлопців. Ця тактика у них все одно ризикована і є дуже для них важкою, оскільки перейти канал не так легко через контроль, вогневий контроль наших хлопців, в першу чергу пілотів дронів, також і мінометчиків, і артилерії. Також підійти до каналу не є простою задачею, оскільки мікрорайон Канал, котрий був окупований влітку росіянами, він практично зруйнований, тому там все дуже добре проглядається. Звісно, є руїни, в котрих росіяни намагаються укриватись, але знову ж таки це є такі точки, котрі наші хлопці дуже швидко знаходять і відпрацьовують. Ті групи, котрим все ж вдається перетнути канал, вони лишаються заблокованими, знову ж таки, в таких же ж руїнах, як і в мікрорайоні Каналі. Тобто до них не може підійти ні підкріплення, ні якась логістика, і просто з часом вони себе показують, наші хлопці бачать їх і відпрацьовують по цим групам.
Пане Андрію, а чи є якісь там зміни в тактиці противника? Тому що на багатьох напрямках останнім часом ворог почав активно використовувати не лише оці малі піхотні групи, але й бронетехніку. Що у вас оця ділянка, там Бахмут, Іванівське, Ступочки, оця траса, чи намагається ворог напряму по трасі пробиватися з використанням бронетехніки?
На жаль, я не можу вам дати інформацію про трасу, оскільки це вже не ділянка нашої відповідальності, там зараз інший підрозділ, він би міг розказати детальніше. Можу хіба прокоментувати щодо змін тактики по нашій ділянці в самому місті. В принципі, щодо механізованих штурмів у нас зрозуміло. Знову ж таки, та сама причина — зруйнований мікрорайон канал, по котрому дуже важко проїхатися у відкриту. Дуже важко сховати також техніку. Наш батальйон «Рарог» дуже добре відпрацьовує по цілям, котрі знаходять наша аеророзвідка і саме аеророзвідка батальйону «Рарог». Звісно, що коли рухається якась колона чи рухається якась бронетехніка, її дуже добре видно, помітно, і по ній починають працювати багато хто. Зміна тактики саме в застосуванні малих піхотних груп, те, що раніше після окупації мікрорайону, коли тільки починали тримати оборону в районі каналу Сіверський Донець, вони намагались просто відкрито йти цими групами, не ховаючись, просто штурмувати в лоб. Але зараз вони намагаються от саме непомітно пройти, використовують спеціальні плащі і ковдри термічні, котрі не дають їх вивести не дають їх побачити дроном з тепловізійним наведенням, також пробують використовувати маскування і таким чином пробують переходити канал.
Пане Андрію, а що зараз з самим містом Часів Яр? Наскільки воно зруйноване, які шляхи логістики щодо міста, як воно зараз, ну, з точки зору вас, як військового, виглядає?
Саме місто, воно практично зруйноване, важко прокоментувати щодо приватного сектору, але ось сектор більш такий інфраструктурно розвинутий, по цивільній інфраструктурі, там, де є багатоповерхівки, жодного цілого будинку там немає. Якісь будинки випалені зсередини, якісь будинки зруйновані кабами, якісь артилерією, тобто всі вони зазнали тих чи інших, тої чи іншої ступені пошкодження. Щодо логістичних шляхів, то дороги до Часового Яру вже дуже давно ворог їх моніторить, намагається вражати дронами, тобто це вже така На жаль, для нашої бригади штатна ситуація, коли логістика дуже така складна, але все одно наші хлопці, маючи і засоби РЕБ, використовуючи, і використовуючи погоди та освітлення, котре не сприяє дронам, забезпечують всім необхідним наші підрозділи в місті.
Вот лицемерие, которое звучит, неважно из чьих уст, да, мы видим там и этого персонажа, который с Натальей Влащенко общался, и, ну, Игоря, да, и непосредственно Арестовича и прочих, им всем стало жалко Украину, да. То есть в 2014 году, когда они ее разрывали, жалко не было. Когда 8 лет уничтожали десятки тысяч людей, тоже жалко не было. Когда не шли на переговоры, когда была возможность, да, и не допустить СВО, тоже жалко не было. А теперь стало жалко.